Звісно, що я зробив помилку не в поході, а після походу. І вчора на стрімі я про це розказав, і мене нормально так нагріло в коментарях. Є за що. Розповідаю частково чому, і так робити не треба. Я поправ внутрішній тент свого намету. Так не робіть. В принципі, як? Я його поправ, взагалі кинув <clears throat> повністю на внутрішній тент в пральну машину і поправ з миючим засобом. Треба, напевно, було просто помити руками саме верхню частину без дна. Типа, бо дно було у тента воно там водозахисне, це може впливати на його властивості. Коротше, я поправ, бо коли міняв дуги, у мене взламався дуг, я їх міняв. Відкриваю, чую запах грибів, розпаковую внутрішній тент, коротше, в цьому, в плісняві. Мені здається, там на саме більше була як от долоня. Типу таке, типу, місце, воно таке чорне. Запах не дуже приємний. І я такий, ну все, жесть, треба міняти, бо в такому спати не можна. Пліснява така, тому трошки чорнуватого кольору, тому, типу, це, я думаю, ще й небезпечно. От. І я вирішив попрати. Полінився, треба було, напевно, руками, типу, верхній шар без дна, але я вирішив з дном, бо тент вже старий, я ну, схочу його в якийсь момент заміняти. І насправді дно вже трошки пошкоджено, мені сказала в цьому коментарі, що типа буду пропускати. Я бачу, що там є поліуретановий, типу, такий, типу, шар на цьому, на дні. Він вже був потертий, просто за рахунок часу, скільки, типу, я в цьому намету ходжу, скільки я вставав, ну, він просто треться об, не знаю, об, об карімат, об ще щось. І я після цього, звісно, як поправ, висушив, і я заходив в тент, дивився. Мені здається, не дуже змінилася саме оця, типу, поліуретанова плівка, вона все одно видно, що потерта, але я не скажу, що прям щось почало відслоюватись. Подивимось. Насправді, я думаю, використати цей тент ще один, може, два рази. І, ну, може, десь щось намокне. Це вже мої проблеми. Але запам'ятайте, не періть тент в, в пральній машинці. Навіть якщо вам впадло, знайдіть час і попріть його руками саме місце, де яке треба. Або взагалі не періть. Треба просто сушити нормально тент. Я наче просушив тент, але я не знаю, може в дугах, саме в дугах є типу така резиночка, на неї тканина, вона могла промокнути. І я, звісно, що загортаю дуги всередину, типу, нагору тент. І, можливо, типу, волога пішла з дуг в якийсь момент і залишилася в тенті, і це, ну, за рахунок цього розрослась пліснява. Отакі от, блін, приколи.